Друзі, вітаю! Віце-президент Дональда Трампа зробив дуже жорстку заяву по завершенню війни в Україні. Бейонсі, одна з найвідоміших співачок Сполучених Штатів, підтримала Камалу Харріс, намагається накачати її рейтингом та популярністю. Причому Бейонсі сказала: я підтримую вас не як політик, не як селебриті, я підтримую вас як матір. Ну і насправді по Сполучених Штатах понеслася ця підтримка, є свої результати, зрозуміло, на які таргетингові аудиторії працює Бейонсі. Ну, от єдине, що я здивувався, що вона себе оцінює як політик, але тим не менше бачимо, що штаб Харріс працює, залучаючи нових все нових лідерів думок. Ну і, власне, є соціологія по штатах, які, власне, штати зараз, оці змінні штати, які зараз рейтинг між Трампом та Харріс. Ну і вже є перші екзит-поли по Грузії, кардинально різні. Типова історія, коли російська партія влади не хоче відступати. Я от сьогодні весь день за цим слідкував. Ну, от бійки на дільницях, вброси бюлетенів. Зараз буде ще історія з комісіями та протоколами, ви ж знаєте, оце ж головне. Бо, як казав один відомий грузин, ім'я якого ми не будемо згадувати, не важливо, як голосують, важливо, як рахують. Ну ось зараз починається ніч підрахунку. Спостерігачів уже били. Я, до речі, кілька відео дивився, чесно, такий флешбек просто в 12-й, в 13-й рік. Деякі дільниці будуть вибори не визнані через те, що бійки, приїжджали провладні активісти, били спостерігачів. О, це те, що нагадує 12-й рік, те, що ми проїхали вже, але бачимо, Грузія в це повернулася. Ну і, скажімо так, незалежні екзитполи або західні екзитполи дають перемогу опозиції. Партія влади має іншу думку, і там прям 15%, кардинальних 15%. Давайте зараз все це проаналізуємо, розкладемо по поличках, швидка аналітика, інсайди, як завжди. Але з вас підписочка до цього каналу, запросіть друзів, нас атакують російські боти, і дуже важливо все-таки підтримати. Друге, ми купуємо дрони від дронів-шпигунів українського виробництва до мавіків, а також великих FPV-дронів, які будуть долітати прямісінько до Донецька. Для нас це надзвичайно важливо. 1,5 мільйони збираємо, будь ласка. Зеленський всім скоро дасть по тисячі, тому не жалійте, давайте мінімум по 500. А ми починаємо. Почну з Грузії, тому що там ситуація дійсно дуже напружена. Вийшли західні екзит-поли, які говорять про те, що грузинська мрія перемогла на виборах. Це говорить екзит-пол Edison Research.
Ну і дає непогані цифри. Згідно з ними опозиційна коаліція, три партії, які не об'єднались воєдино, от, але тим не менше йшли єдиним фронтом, набрали 52%, 51,9%. Про це нам говорить місцеве видання «Сова». От, в 20-й годині закрились дільниці і вже можна було публікувати екзит-поли. Власне, екзит-поли проводились по всій території країни, окрім окупованих територій, і мають похибку 2 до 3%. Опитали майже 15 тисяч респондентів, що насправді дуже багато. От, ну і, власне, перед цим Edison Research, який проводив прогнозування, говорив, що опозиція все рівно візьме плюс 50%. Точніше так, 50 плюс відсотків. Але виходить провладна соціологічна група Горбі. Ну, от Горбі відома тим, що завжди підтримував владу, підтримувала Іванішвілі, і каже, ні, нічого такого немає, грузинська мрія перемогла 56%. А ви знаєте, коли великий розрив між екзитполами, значить вночі буде творитись magic. Будуть робити вкиди, будуть робити бюлетені, будуть бити комісії, будуть купляти комісії. Ну, все те, що дуже люблять робити в Росії. Загалом Росія – це країна нічних виборів. І всі країни, на які вона намагається впливати, це теж країни нічних виборів. Янукович – нічний президент, тому що коли комісії вночі рахують, власне, тоді і визначається доля президентства. Власне, тоді і визначається ось ця фінальна історія, хто ж таки зайде в парламент. Ну і зараз <laughs> говорять, що згідно цієї фейкової історії Горбі, ну, тому що я бачив кілька соціологів, говорив з європейськими соціологами, з нашими соціологами, які були залучені, всі говорили, що Горбі завищує рейтинги. Так, багато хто розумів, що як спрацює мобілізація, ці кілька відсотків можуть качнутися, але Горбі каже, що в партії влади не 40%, а 56%. Ну, а коаліція за зміни 12%. Блок «Єдність», до якого входить партія Саакашвілі «Єдиний національний рух» 11, а за сильну Грузію 7. Отак от. Виявляється, менше. Ну, зрозуміло, хто за музику платить, той, власне, і танцює. І це все говорить нам телеканал і медіа, який ви теж, зрозуміло, знаєте, на кого працює. Ось така історія в Грузії. Ну, Треба йти захищати голоси, тому що вдень захистити всі голоси не змогли, були бійки. От біля дільниць, дільницю, де були вкиди, закрили взагалі, тобто там вибори встановлені не будуть. От, але бачимо, що зараз якраз настає час вулиці, настає час можливих протестів, тому що влада дійсно не хоче визнавати свій програш. Якщо на ранок влада скаже, що попри екзит-поли, які дійсно глибокі, вони набирають більшість, може відбутись різне. От зараз будемо за цим слідкувати. Я думаю, що це якраз таки один з моментів, який ми точно з вами відслідкуємо. І це те, що впливає напряму на нас, тому що Грузія – це наші друзі, грузинський народ хоче в Європу, хоче в НАТО, хоче бути з Україною. От, а російська влада, бачите, хоче вкиди, хоче бійки, хоче якраз маніпуляції та, знову ж таки, робити голоси, а не збирати. Тому за цим завтра, сьогодні вночі ми точно будемо дивитися. Тим часом Джей Ді Венс, людина, яка йде від PayPal, від великої корпорації фінансової, от, від Пітера Тіля, зробив дуже неоднозначну заяву, дуже жорстку заяву по відношенню до України. В ефірі телеканалу News Nation, Венс, такий дуже консервативний канал, заявив, що адміністрація Трампа буде домагатися припинення війни в Україні і попередив, що чим довше триватиме конфлікт, тим гірше він ризикує стати ядерною війною. Каже, що ну, там йому задали питання, насправді, чи доведеться Україні поступитись частиною захопленої території. Він сказав: я думаю, чесно думаю, що українцям доведеться самим прийняти це рішення. За словами кандидата в віце-президенти, у найкращих інтересах США, України та Росії припинення вбивств, а керівництво Трампа допоможе сприяти мирному врегулюванню. Венс додав, американська зовнішня політика надто часто використовується для загострення та подовження конфліктів. Я хочу, щоб американська зовнішня політика була спрямована на встановлення миру скрізь, де ми можемо. Звучить дуже як поступки, тому що головний посил, власне, Ді Венса був у тому, що він, власне, дав зрозуміти, що окупація територій можлива. І, власне, сказав, що насправді чим швидше війна завершиться, тим буде краще для всіх. Але чомусь ніхто не хоче говорити правду про те, що на окупованих територіях проживають мільйони українців, яких рекрутують насильно в російську армію, стоять заградотряди з чеченів і їх змушують іти воювати проти своїх співгромадян.
За окуповані українські Донецьку, частина Запорізької, частина Херсонської, Луганської, з цих людей можна рекрутувати армію, яка завоює і країни Балтії, і Польщу, і дійде до Німеччини. І це Путін буде робити своїми руками. І коли кажуть, що можлива окупація, це насправді дуже небезпечні меседжі для України. Це небезпечні меседжі для Європи. І кандидат в президенти, який ще не став, кандидат у віце-президента, який ще не став навіть президентом, уже розкидається так чужими територіями, мені здається, мав би трошки обережніше робити аналогічні заяви. Але це не перша заява Ді Венса, схожі заяви були і раніше. Загалом в Штатах сьогодні жартували з того, що йдуть вихідні, субота, неділя, виходять карикатуристи, в пресу малюють карикатури. Ну і, власне, одна з найбільш популярних в Штатах карикатур. Путін під'їжджає на автомобілі на Макдрайв, Трамп дає йому картоплю в цьому фартуху, я вам розповідав, і каже, що вам ще дати разом з Україною. Ось це якраз дуже небезпечна історія, дуже віримо і хочемо, щоб Трамп змінив свою риторику, коли стане президентом. От, але зараз бачимо, що є небезпеки, і оточення Трампа не є найбільш радужним до України. Ді Венс робить такі заяви. От, хоче якнайшвидше закінчити. Ми теж хочемо якнайшвидше, але ми хочемо повернути мир та безпеку. Але і починається ще розмова по Ілону Маску. Ілон Маск, який, виявляється, дуже довго теревенив по телефону із Путіним, міг зливати державні інтереси. Керівник НАСА, який допускав Ілона Маска до державної таємниці, сказав, що треба робити розслідування під загрозою Міноборони, під загрозою НАСА, їхня космічна агенція. Тому що SpaceX, якою вона класною технологічною не була, допущена до великих державних секретів, в тому числі сам Маск. Ну і вони кажуть, друже, треба пояснити. Тому що підігрувати Путіну і Сі, не включаючи для Тайваню в цілях оборони Старлінки, за які платить держава американська, ну це вже така дуже суперечлива історія. Далі. Бейонсі, американська співачка, підтримала Камалу Гарріс на передвиборчому мітингу в Г'юстоні, от, рідному місті зірки, про це пише Хіл. От, вона, те, що я вам сказав, вона сказала, підтримує як мати, яка хоче забезпечити своїм дітям такі самі свободи, які мала вона та її власна мати. Я тут як мати, яка глибоко піклується про свій світ, в якому живуть мої діти й усі наші діти. Світ, де ми живемо, вільно розпоряджатись своїм тілом, світ, де ми не розділені. Бейонсі також передала Камалі Гарріс дозвіл на використання своєї пісні «Freedom» – «Свобода» у передвиборчій кампанії, а також Пригрозила Дональду Трампу припинити її використання після того, як його команда опублікувала відео з використанням цієї пісні. Бейонсе вже не вперше підтримує представника демократичної партії. В 2016 році вона та її чоловік були хедлайнерами концерту Гіларі Клінтон. В 20-му вони підтримали Джозефа Байдена. Є там така традиція, коли лідери думок підтримують політиків, коли актори підтримують політиків. Ну, вони далеко позаду, це зрозуміло. У нас вже актори самі балотуються і виграють. От, бачите, все-таки є речі, де ми випереджаємо. На краще це чи ні, напишуть вже історики, хто ми такі, щоб робити висновки. От, але це поточна ситуація. Дуже переживаю за Грузію, дуже хочу, щоб вони змогли захистити свої голоси. Дуже хочу, щоб зараз включився Європейський Союз та Штати і сказали, щоб не було фальсифікацій. Якраз таки кількість спостерігачів, яка там є, надіюсь, вона достатня, тому що якраз і довготермінові спостерігачі, long-term observers і short-term observers, типу я якраз коли був студентом, працював на таких <laughs> штуках за кордоном. І в Грузії, до речі, і в Литві, і в багатьох інших країнах, і в Каталонії, і в Киргизстані, багато де. Але я розумію, наскільки зараз критичний час для Грузії, наскільки тяжко там зараз буде знаходитись тим, хто буде захищати чесний вибір, і скільки грошей буде викидати партія влади на комісії, щоб зібрати потрібну кількість. Друзі, це вся інформація, яку я хотів поділитись. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, зможуть грузини захистити чесний вибір, чи все ж таки Іванішвілі, путінський олігарх, зможе вкрасти перемогу, ну і реалізувати свою грузинську мрію і далі продовжувати путінський васалітет. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть найголовніше – донат для 3 бригад. Давайте допоможемо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!